Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас не звичайне заняття, а заняття подорож. Відгадайте, що нам допоможе подорожувати. Справно йде, хоч ніг немає. Цок-цок-цок усім співає, і секунди, і хвилини нам рахує він щоднини. Так, дітки, це годинник. Годинник нам допоможе подорожувати. Стрілочки покрутимо і скажемо: 1, 2, 3, до казочки зайди. Погляньте, хто до нас завітав, хто нас зустрічає у казочці. Це три покоління. Дідусь Івась розповість про те, що минуле. Чоловік Іван розказує про те, що відбувається зараз, а хлопчик Іванко повідомляє про те, що буде колись. Це три покоління годинникарів. Дідусь відповідає за минулий час, чоловік за теперішній час, а хлопчик за майбутній час. Вони з вами пограють, свої загадки загадають. Тож, дітки, послухайте подію і відгадайте, коли вона відбувається в часі. Якщо правильно відгадаєте, з'явиться один з годинникарів. Тож приступаємо. Діти старшої групи сидять за столиками та займаються. Коли ця дія відбувається? Вірно, зараз. А як ще можна сказати зараз? Сьогодні, тепер, вірно, малята. Ось і з'явився теперішній Іван. Слідуча подія. Ми були вчора у парку. Коли ми були? Вчора. Що ми вчора робили, дітки?
Були в парку. А ще що ви робили вчора? Гралися, займалися, писали, малювали. Ці події вже відбулися, вже минули. Тож з'явився дідусь Івась минулий. Слідуча подія. У нас буде музичне заняття. Коли воно буде, дітки? Так, завтра воно лише відбудеться. Ця подія буде в майбутньому. Тож з'явився Іванко майбутній. Годинникарі нам показали час подій. Те, що ми виконуємо зараз, сьогодні, тепер, це теперішній час. Те, що виконали вчора, позавчора, декілька днів тому, це минулий час, ці події в минулому. А ось те, що ми тільки плануємо зробити, це майбутній час. Гра цікава нас чекає, дітки. Всіх дітей збирає. Будемо у світлофор грати, часи різні розрізняти. Будьте уважними, ось так ми будемо грати. Якщо дія відбулася, кружок червоний підіймай. Якщо дія зараз йде, жовтий допоможе. Якщо буде ще колись, за зелений ти берись. Отже, малята, зараз я буду розповідати про різні події, а ваше завдання показати відповідний кружечок світлофору час. Якщо нема під рукою кружечків, то можна використати кольорові олівці відповідних кольорів. Тож починаємо. Сьогодні діти малюють осінній пейзаж.
Теперішній час, жовтий кружечок. Завтра діти йдуть до школи. Ця подія буде в майбутньому, то зелений кружечок. Вчора ми грали у парку. Подія минула, червоний кружечок. Спробуйте відгадати, який час у віршиках заховався, і показати відповідний кружечок. Наберу з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду примовляти. Зелений кружечок. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Який кружечок? Так, жовтий, тому що теперішній час. Галя по садочку ходила, хусточку зелену загубила. Минулий час, червоний кружечок. Чубата чапля довгонога через болота йде сама. Теперішній час, жовтий кружечок. Ой, ходила квочка біля кілочка, ходила, ходила, курчаток водила. Ця подія вже відбулася, тому минулий час показуємо червоний кружечок. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. Ходили, рвали і раділи цій неповторній красі. Який кружечок показує? Червоний, тому що минулий час. Вчора тато з магазину приніс дітям пластиліну. Показуємо кружечки. Так, червоний кружечок, тому що минулий час. Завтра у вирій далекий будуть летіти лелеки. Ця подія тільки відбудеться, тому зелений кружечок – майбутній час. Дуже добре, дітки. Майже без помилок виконали завдання.
Дідусь Івась пропонує вам пограти, у якій казці такі слова та герої були, пригадати. Отже, послухайте, будь ласка, або уривочок казочки, або щось про героя, персонажів казки і відгадайте його. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Порятуй мене. З якої це казки, дітки? Так, з казки «Котик та півник». Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Яка це казочка? Уривок з якої це казки? Івасик Телесик. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і з ними півник голосисте горличко. Яка це казочка? Так, дітки, «Колосок». Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісно, невеличка ця чудова рукавичка. Малята, а як звали Телесика? Згадайте. Так, Івасик Телесик, так. Ім'я Івасик, а Телесик то його таке прізвище. Скажіть, будь ласка, малята, яку тваринку зробили із соломи? І як називається казочка? Так, тваринка «Солом'яний бичок», а казочка так і називається, таку ж має назву «Солом'яний бичок». Так. Хто вигнав козу Дерезу із зайчикової хатки? Хто вигнав, дітки? Згадайте. Так, ми навіть відкриємо. Хто? Вірно, малята, півник. Так.
Що знесла курочка ряба? Яєчко, так, яке? Не просте, а золоте. На городі виросла велика превелика, як дідова голова. Що виросло? Ріпка виросла, так, дітки, виросла ріпка. Прийшла вона з довгим віником на бесіду з нашим півником, схопила півника на обід та замила мітлою слід. Що то за персонаж казочки, дітки? Так, казочка «Котик-півник», а персонаж, нагадайте, хто? Лисичка, так, так. Журавель до себе гостю запросив, довго готувався, що з печі варив. З якої це казочки? Лисиця та журавель. Через поле, через ліс хтось співаючи котився. Хто це і кого зустрів? Чим він кожному хвалився? Про кого це казочка? Так, казочка про колобка. Скажіть, будь ласка, кого він зустрів в цій казочці? Давайте назвемо персонажів. Зайчика, вовка, ведмедя та лисичку. Так. І чим він хвалився, колобок, чим хвалився? Що він від усіх утік. Так, малята. Уже час нам додому повертатися, тож промовимо. Один, два, три, час додому поверни. Малята, сьогодні годинникарі познайомили нас з часом слів назв дій, тобто з часом дієслів. Скажіть, будь ласка, які бувають часи?
Той, що пройшов, минулий, той, що зараз, сьогодні, то теперішній час, а той, що тільки відбудеться, то майбутній час. А ще дідусь Івась нагадав наші улюблені казки. Час плине дуже швидко, а ось казки з нами залишаються на віки. Тож, малята, слухайте, читайте казки, вони народна мудрість. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!